Багато порушень будуть відразу викриті, якщо вони там є, і таким чином вони намагаються уникнути відповідальності, намагаються уникнути розголосу тим зловживанням чи тим порушенням, які вони вже здійснили на станції. Це і обстріли, це і цілісність бар'єрів, захисних бар'єрів, ядерно небезпечних матеріалів, ну і, власне, самі ядерно небезпечні матеріали. По деяким повідомленням ми знаємо, що було обстріляно сховище відпрацьованого ядерного палива, тому, можливо, були якісь маніпуляції з цим паливом, і під прикриттям обстрілів вони туди не пустять місію МАГАТЕ. Однак одним із важливих завдань цієї місії є оцінка аварійної готовності станції і готовності персоналу на виконання дій в случаї аварії. Ну, це, звичайно, має відкрити очі, перш за все, місії, в якому стані знаходиться персонал Запорізької станції, який вже тривалий час знаходиться в якості заручників, і зрозуміло, що їх психологічний і фізичний стан критичний. Тому такі завдання, на мій погляд, в першу чергу має викрити, показати світу місія МАГАТЕ.